Тримали у руках прапори, плакати, скандували «Ганьба» та співали гімн України. В Одесі відбулася акція проти законопроєкту 12414, що впливає на незалежність структур Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Окрім того, що це ліквідація незалежних структур, так, антикорупційної гілки, це і знищення нашого майбутнього. Тому я бачу своє майбутнє тільки в цій країні, і через відчуття несправедливості я прийшла. У мене було дуже сильне обурення, тому що я не розумію, як він, не знаючи і бачачи реакцію людей, все рівно підписав, яка його мета була взагалі. Ми не будемо мовчати, ми будемо далі виходити і боротися за свої права.
Я 2 дні в розпачі. Для мене це тотальна зрада. Моя мета – те, щоб нас почули, по-перше. По-друге, я хочу зробити якийсь власний внесок. І я хочу, аби кожен знав, що одесити, вони стоять на своєму, вони чують, вони бачать. І хотілося б, аби наші політики теж звертали на нас увагу і чули нас, а не просто собі сиділи і приймали якісь там недозакони. Я не знаю, як далі буде. Я дуже сподіваюся, що приймуть рішення і відміняться, тому що це крок назад. Змінимося або загинемо. Це основний лозунг.
Це знищення демократичних інституцій і верховенства права як такового. І ми потихеньку просто скатуємося в авторитаризм. І вибачте, мене як для колишнього військового це бентежить, тому що з самого початку я йшов захищати демократичні цінності, європейські цінності, верховенство права. Для мене це головне. Я хочу жити в державі, де є верховенство права і є система сдержек та противовесів. В першу чергу. І працювала демократія, і працювали закони. Але, на жаль, 2 роки відслуживши, я бачу зворотню картину. Ну, мене це не влаштовує.
На тлі акції проти підписаного закону Володимир Зеленський заявив, що внесе до Верховної Ради законопроєкт, який має посилити незалежність антикорупційних органів. Документ підготують спільно з правоохоронною та антикорупційною командою.
Бачити таке, звісно, дуже радісно, що воля народу враховується і що можуть бути якісь зміни, але поки що дуже рано робити якісь висновки, тому що треба ознайомитись з цим законопроектом, подивитись, що там буде, тому що дуже часто в нашій державі під якимись красивими гаслами і гучними фразами не приховується нічого, тобто в результаті ми не отримуємо нічого, тому потрібно стояти до кінця, і поки воля народу не буде виконана дійсно на практиці, а не на словах, маємо стояти і щось доказувати.
Зазначимо, подібні акції відбулися і у інших містах України. Ксенія Дружиніна, Олександра Пономаренко, Назарій Голуб, Влада Матвійчук, Суспільне новини Одеса.